Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати каченят, про яких я два тижні назад знімала відео. Тоді вони ще були зовсім маленькі. От зараз вони вже, дивіться, наскільки підросли. Це каченята німецької важкої селекції, мускусна качка. Того року я купляла інкубаційне яйце у в двох господарствах. Одне господарство — це господарство Романа Стасюка, є такий канал, а інше господарство, воно, на жаль, не має свого каналу, от, але вони мають також дуже гарних качок німецької селекції, мускусних качок. От це, виходить, вже від них потомство, від тих качок, що вилупились того року в мене з яйця. Я цього року вже також продавала яйце, продавала каченят. Ну, а цих пізніх каченят вже вирішила собі залишити. Е, от. Подивимося, що далі з ними. Ну, може, може ще трохи продам, а може деякі ще собі залишу. Е, того року в мене були лишні качурі. Е, я різала їх, то чиста вага вже зарізаного качура була чотири з половиною — п'ять кілограмів. Білі, іменно білі качки. Е, от, я ними дуже задоволена. Не знаю, всім рекомендую, тому що, я ж кажу, вони мені подобаються. Ось, бачите, це прийшов молодий качур, теж замовлене яйце було з господарства. Получається, це були кольорові качки, чорно-білі і лаванда. Десь на, приблизно на початку травня вони родяні, родяні вилуплені. <laughs> От, і вага їх, от я вам ще покажу, вон там далі ще є. Це ті, що, що разом вилупилися на початку травня, ось дивіться, ще качки. Сьогодні я їх важила, вага качура приблизно, жива вага качура приблизно чотири з половиною — п'ять кілограм, а качка десь два сімсот — три кілограма. Ну, звичайно, що ну, вони зараз линяють, а качка в линці, хто знає, ну, взагалі птиця в линці, вона завжди важить трішки менше, чим, ну, вона насправді важить. Будемо за ними наблюдати, якщо я їх не продам, то пізніше після линьки ми з вами ще зважимо їх раз, ну, щоб знати, скільки вони прибавлять у вазі. От таке моє господарство. Показала, як підросли мої каченятка. Поділилася з вами своїми враженнями про цих качок. Е, Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки. Всім е, до побачення, до нових зустрічей!